Сьогодні похмура погода, але дощику нема. Ми з Ірішкою з нашими собакенами приїхали до лісу. Подивитися, що в цих місцях коїться. Ми тут не були десь місяць. Мішаний ліс. В осені багато білих тут, підберезників. Парасолька є. Ми в ці місця, друзі, їздимо вже п'ять років. І оце таке вперше. Бачите, дерева попіляні всюди. О. Тут така галявина первоцвіта була. То вона і є, бачите. Зараз покажу ближче. Ну тут водичка, але я в чоботах. Ось він. Тільки починається. Багато його тут. Ось так. Таке в нас відношення до природи. Дуже багато дерев попіляли на грузовиках чи тракторах, що тут було. Гарні місця були. Ось вони. Перші весняні квіточки. Ну що, друзі, походимо по лісу, собаки побігають. Ну, а ми пошукаємо якісь грибочки. Ну, як завжди, все, що знайдемо, ви побачите. Айда. О, якийсь грибочок. Схоже на щось з сімейства трутовиків. Але ж такий м'який, бачите. Не знаю, що це. А ось поруч, друзі. Бачите, дрожалка. Ну така величезна, здоровенна така.
Ой, щось там так грязно попало чи що.
Ого. Ха-ха. Ось так. Це що в нас? Може рядовка, може підгруздок того року. О, як. Не пам'ятаю, що це таке. Дома треба подивитися. Да, друзі, не хотів повторюватися, але ж, ну, бачите, ну, що це таке? То ж жесть. Ладно, походимо. Сподіваюсь, що сьогодні цікаве побачимо. Ну що в тебе там? Щось є?
Там такі болота, що я
Попереду болота?
може.
Ну, ми знаємо ці місця, тому чоботи одягли, але ж якщо там дуже глибоко, то не хочеться собак в ті болота тягнути. Ну, зараз подивимося.
О,
Буквально, ага, я вже показував первоцвіт. Буквально вчора, друзі, була температура п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Сьогодні вже плюс п'ять. Ну, що досить комфортно. Трутовички. О, як. Ці місця багаті різноманітними грибами. Але ж не зараз сезон. Тут овраги такі, та супер просто. Тихе таке місце. Для ось таких прогулянок то, що треба. По саркасцифи ми поки що не їдемо. Нехай трошки підростуть. А подивимося, що тут є. Ось у цих ложбінах, бачите, оце все буквально, думаю, за тиждень буде все в квітах. От неслухняні собакини. Все буде в квітах. Вони тут тільки починаються. О як. Ледве не забув, друзі. Вітаю всіх зі святом, з Днем Святого Валентина. Ну а що ви там, грибники? Щось побачили ще? Квіточки? Да, квіточок тут багато.
Ну, це ж таке місце, тут їх завжди багато.
Та, да, друзі.
Кожний рік приїжджають.
Кожного року, да. В цих місцях їх дуже багато.
Грибів, крім цих трутовиків, більш нічого.
Ну да, саркосцифа поки не бачили тут.
Та ми тут їх якось їх так і ніколи і не бачили.
Я не пам'ятаю, да, ми тут і не знаходили їх. Е, трошки далі, десь за кілометра два, то знаходили немножко. А саме в цих місцях саркосцифу не знаходили. Ну, то таке, рік на рік не приходиться. Все може бути. Ось ще ці чорні, м'які такі. І воно ще багато їх тут. Ну, дрожалка така велика, да, ти бачила? Як з кулак така. Рідко такі зустрічаємо. Ну, таких розмірів. В основному маленькі. О, о, безсіловки. Пішли, Жека, пішли вперед, пішли. О, трошки сонечко проглядує.
Вітаю зі святом.
Ну, трутовичок такий великий. А ну. О. В всіх місцях, от, а, зліва схил, справа схил. Біленьких влітку багато. Сонечко вийшло аж так зовсім настрій інший, да?
Веселіше стало.
Ну. І трошечки вітерець підіймається. Ми прийшли ось з того схила. Там ще щось знаходили. Дрожалку там, м- якісь старі грибочки. Сюди перейшли, тут зовсім нічого нема. Одного трутовика побачили. І все.
Собаки запачкались, більба зовсім вон геть. Більба, де ти в болотяку заліз? Ну? Ти глянь, як розпогодилось, да?
Угу.
Ось так. Супер. А зранку ще й трошечки дощик був. Ну що, собакени, пішли? Ого. Одна гіляка на весь ліс, та? Та, друзі, для весняних грибочків дуже рано в цьому лісі. Нічого ми тут не знайшли. Ну нічого, дві годинки походили, собаки побігали. Гарний день сьогодні. Вже повертаємось до машини та потихеньку будемо їхати. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.